З двадцять четвертого лютого кожен мій ранок розпочинається однаково. Прокидаючись, я перевіряю новини в надії отримати те саме повідомлення, про яке мріють всі українці. Після чого випиваю склянку води. Це такий мій ритуал. Я йду на кухню, щоб зробити собі чаю, та поки чайник кипить, я приймаю душ. Кожен свій день я намагаюся заповнити рутинними справами, щоб хоча б хвилинку не думати про те, що коїться за вікном. Я снідаю і відправляюсь на роботу. Ввечері, коли я приходжу додому, я обов'язково вечеряю і читаю новини вже з екологічного фронту, які не менш важливі в наш час. До речі, я обожнюю випити перед сном філіжанку ромашкового чаю. Це мене заспокоює, і я можу спокійно спати вночі. Загалом, мій день нічим не відрізняється від тисячі таких самих. Та цей ранок був не схожим на інші. Я прокинулась від гучних вибухів, відкрила новини і побачила звістку про влучання ракети в об'єкт критичної інфраструктури. Все сталося миттєво, ось так легко. За секунду все місто залишилось без води. Я потягнулася за склянкою води, але вона була порожньою. Я все ще не могла повірити в побачене і вирішила перевірити. А раптом пощастить. Але води в крані не було. Не пощастило. Я була налякана та не знала, що робити. Але раптом згадала, що біля будинку є автомат з питною водою. Туди я і побігла. Але і там води не опинилося. Я була у розпачі. Що ж робити тепер? На щастя, мені зустрілась дівчина, яка показала мені електронну мапу криниць мого міста. Я навіть і не чула про таке. Хто ж знав, що одного дня вона стане моїм спасінням. Дівчина пішла зі мною, і ми змогли дістати води. Напевно, ви думали, що вас це також не торкнеться. Це станеться з ким завгодно, але не з вами. Але це вже реальність. Тимчасово окуповані території Миколаївщина доводять, що ситуація може дійти критичного стану. Кіровоградщина також відчула брак води на собі. Сам візьми відповідальність за власне життя. Ти маєш знати, куди йти у критичній ситуації. Електронна мапа криниць. Завантажуй, користуйся, завжди май доступ до води.